Добрий день, любі мої друзі! Я знову рада з вами зустрітися. Сьогодні я собі приготувала такий смачнючий обід. Що з цього вийшло, ви зрозумієте, коли приготуєте самі. А я на даний момент показую. Це в мене рис відварений. Сюди я додаю, кладу м'ясо, свинина в медовому соусі і тушені ось отакі грибочки. Зараз візьму більшу. Овочі. Ну і як же без підливки до нашого рису. Як я готувала цю смакоту, подивіться, будь ласка, далі. А на цю хвилину я вам скажу дуже і дуже смачно. Поїхали! Ну що ж, починаємо наш рецепт. Дивіться, в мене тут балик, що переходить в ошийок. Отакий він і пісненький кусочок, і все, тут 800 грам. Ми його ріжемо на отакі ось стейки. Стейк не тонкий, бачите, отакої товщини всі стейки будуть. Це не биточок, це буде в нас стейки, але що нам не потрібно геть розбивати, та ми його і розбивати не будемо. Нам потрібні такі стейки, щоб було м'ясо соковите. З кусочками жирку, з прослоєчками такими, нічого якраз страшного, це якраз те м'ясо, що нам потрібно. Я взяла це, тому що в мене не ошийок, а отакий ось кусочок, я ж кажу, був, через те я вам показую, як готується. А якщо купляєте відповідно відразу, то можна отакий ось зразу якби брати ошийок. Тепер що ми робимо далі? Можна, хто хоче, якщо немає оцієї штучки, що пробиває, відбивати не треба. Але щоб зробити, щоб воно було м'якше, оцим потрібно побити всі кусочки. Воно само по собі ніби розбиває, але і не розплескує. М'ясо залишається тієї товщини, що нам потрібно, але Бачите, як гарно. Якщо немає такої штучки, попробуйте ножем, теж можна отак ось. Ну, правда, буде, бачите, трішки довше, але побити треба, тому що туди зайде і часничок, і сіль, і все. Отак ми пробиваємо. Бачите, майже один і той же результат, просто в мене, я ж кажу, попроще. Зараз переб'ю оці всі, скажу, що робимо далі. Побили м'ясо. Тепер для м'яса готуємо такий рознос, щоб його все розложити. Бо будемо його трішки примариновувати, присолювати. Сіль, перчик. Оце все буде якраз в тему. Так. О, є. Відставлю. А тепер, ось дивіться, я думаю, вам видно. Сюди в тарілочку у мене, щоб не сипати його все, чайна ложка солі. Щоб не посипати по одному, я зараз перемішаю, і воно зразу піде так, як має бути. Приправа до м'яса у мене 2 чайні ложки. Вона у мене без солі. І тепер ще чайна ложка паприки меленої. Вона грамулечку підкопчена. Це все перемішали. І рукою можна, як хочете, можна посипати із ложечки. Ну, я отак, оце все розсипається. Перевертаємо на другий бік. Чому з двох сторін, з двох боків? Тому що м'ясо не тоненьке, а треба, щоб воно нам пройшло бистренько, тому що у нас це ж не маринад, це така, знаєте, швидка вечеря чи швидкий обід. Хто як зробить.
Це все маринується. Отак поставимо хвилин 10-15. А самі тим часом, поки у нас є час, готуємо овочі до м'яса. Дивіться, до стейків, у нас вони зараз маринуються, у мене 250 грам грибів, які ми будемо різати оце на 4 кусочки. 3 перчини, отакі вони м'ясисті гарні перчини. Ріжемо їх соломкою на 4 частини. Зараз побачите, щоб не затримувати ваш час. Одна отака цибулина, теж поріжемо на четвертинку, півкільця і ще пополам на четвертинку. І окремо отакі 3 гарні зубчики часнику, слава Богу, вродив. Ріжемо на тоненькі такі слайсики. Щас все побачите, а я вас не затримую по часу. Все у нас порізане, покришене. Включаємо нашу сковороду. На сковороді, дивіться, до 100 грам олії. Сковорода в мене велика. І сюди ж я кладу до 100 грам масло. Масло вершкове. Теж хай розтає. Тільки гарно прогріється і вже таке буде, що можна на ньому смажити, починаємо класти м'ясо. Поки там воно по чуть-чуть розтає, я по кругу ложу свої куски м'яса. Так будемо щільненько, щоб все зараз лягло. Я вам скажу, що м'ясо, ви ж знаєте, воно трішки, коли підсмажиться, воно зменшиться в розмірах. У мене вийшло ідеально, я так думаю. І оце прямо смажимо на гарному такому огні. Хай просмажується. Ще один у мене кусочок залишився. Це сюди. І смажимо. До гарної кірочки з однієї сторони, потім на іншу. Підсмажилося з однієї сторони, перевертаємо.
Не всмажуємо до того стану, що воно має бути геть аж сухе, тому що воно ж якби вже руки кипить і все. Але ж воно в нас ще буде з грибами та овочами, через те м'ясо нам потрібне соковите. Так. І теж з тієї сторони гарно пропікаємо. А я зараз тим часом покажу вам, як робиться медова заправка до цього м'яса. Тут у мене, дивіться, 3 столові ложки меду. Я сюди вливаю приблизно столову ложку води, не більше. Тепер чайну ложку уксусу і чайну ложку картопляного крохмалу. Отак. Все оце перемішуємо гарно. І це у нас буде заправка до нашого м'яса. Але перед тим, як класти, чи як виливати туди заправку, ми маємо подивитися, якщо вже інша сторона теж підсмажилася, готова, підрум'янилася. Так, сюди ми всипаємо наш часник. Часник ось, будь ласка, показую вам в руці отакими дольками порізаний ті зубчики часнику, що я вам показувала. І отак от викладаємо, хай просмажується часник, хвилинка, і виливаємо наш медовий маринад туди. Часник зразу аромат дав. Така краса. Так, тепер виливаємо наш маринад. По м'ясу отак. І хай тушкується. Хвилин 5 і все. Потім буду показувати далі. Протушкувалося. Тепер по черзі цибуля. Є. Тепер гриби.
Розкладаємо по всій абсолютно площині. І тепер зверху перець. Оце все виклали і накриваємо кришку, і на цьому ж вогні ми тушкуємо приблизно до 15 хвилин. Хвилин 15, щоб воно все стало однорідним. Зараз. Раз, і все. І залишаємо на 15 хвилин. Пройшло 15 хвилин. Дивіться, як підтушилося. Ух! Так, це я покладу сюди. Тепер що ми з вами робимо? Ми м'ясо акуратно дістаємо і кладемо зверху. Ох, підсмажилося гарно як. Бачите, рум'яна кірочка яка? Давай наверх. Всі вони з рум'яною кірочкою гарно підпеклись. Тепер знову накриваємо і хвилин на 10. І страва готова. Ось і підсмажилося наше м'ясо. Відкрийте кришку і залишіть відкритим, нехай остиває і так само випаровується лишня волога. А на цю хвилину хочу вам подякувати. Дуже велике спасибі вам, хто заходить на мій канал. Спасибі всім, хто дивиться. Я завжди чекаю. Не жалкуйте для мене нові підписки, лайки. І так само не жалкуйте для мене написати ваші відгуки. Смакуйте на здоров'я!